Щоб пришвидшити поворот вліво-вправо за допомогою крена, можна додати керування стабілізаторами висоти. Тобто він вже буде так, і якщо ви стабілізатор це піднімете, ну, якоби вгору літите, ви допоможете собі на, на тій самій швидкості це швидше повернути. Це я вже перескакую на, на керування, але краще я скажу про це зараз, ніж потім забуду, а краще я потім ще раз про це скажу. Коли я користувався одного часу, можу показати потім якось, у мене є симулятор Боїнга сімсот сімдесят сім. І коли ти керуєш поворот оцим рулем, його трясе як не знаю що. Може, тому його і так, і, в общем, взагалі не, не використовують. Їм можна підрулити, але це вже треба бути з поняттям, з моторикою рук, очей, щоб ви вже точно нічого не переплутали. Дозволяється вже тим, хто сідав звичайним способом, наприкінці, при, при торканні самольотом ете землі, під, підвертати проти вітру оцим те, що рулем. Але це потрібно буде вже робити, коли буде навик, ну, основний вже буде вироботаний. Тому поки що, щоб ви почули зараз, я за, забороняю користуватися в польоті ну, що, рулем повороту, хоч він так і називається, але в польоті ми повертаємо тільки креном, тільки елеронами. Так. Тобто ми пройшлись по всьому, що в нас є, ну, по корпусу. Ми пройшлися по крилу, знаємо, що таке розмах крила, ну, тобто його довжина від лівого до правого краю. Що таке хорда, це ширина крила, про яку ми казали. Що таке площа крила, подовження крила – це відношення нашого розмаху крил до хорди, до його ширини. І аеродинамічна якість. І про центрування. Ми казали, що в Б П Л А лонжерон Жорсткості йде у нас десь на цьому рівні проходить. От десь тут у літака потрібно, щоб була, був центр мас всього літака. Тобто це по центру літака йде і на двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків від ширини крила. От этот центр мас – це дуже важлива тема для вас і для всіх пілотів, для всіх, хто буде літати. Хоч як. В коптері це все компенсується гвинтами, він там сам це все робить, вам це не потрібно. Але якщо ви в літаку порушите оцей центр, і він вийде, з як, ну, він повинен бути, ну, скажімо так, от в цьому діапазоні. Для чого цей діапазон робиться? У вас може бути різне навантаження. Камера теплова може важити менше, ніж оптична. У вас може бути якийсь подарунок під, під, під крилами, у вас може бути подарунок десь у корпусі. І цей подарунок обов'язково должен стояти так, щоб його центр мас цього подарунка і цих подарунків був на цій лінії. Якщо він випадає, літак повинен залишитись відцентрованим. Якщо цього центрування не буде, літак або впаде одразу, просто його переклинить так, або так, або так, це вже, ну, це вже буде пофіг. Або якщо воно буде не, не, не дуже великим, а ви ще кудись не, не долетіли, то він увесь час в дорозі буде підрулювати елеронами, стабілізаторами, рулем. От буде постійний рух у нього, він буде отак от, от, ну, що, ну, що летіти. І, і, і йому не вистачить батареї, щоб долетіти назад. Тому центрування – це дуже важливе. Велика помилка – краш одразу, маленька помилка – це як, як це мінімум зменшить дальність дії. Тобто будеш зжирати батарею. А якщо її це зжре на, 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 що, на що раніше, ніж він долетить ще, ще назад, то це теж краш. Так.